Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жінок, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила єси душ
І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, все у цьому світі, який ми бачимо, чуємо, до якого торкаємось, має свій початок і має свій кінець. Адже Господь створив світ таким, який існує у часі, а відповідно і ми, люди, також які існуємо тут, можемо спостерігати за собою і бачити, як ми постійно змінюємося. Ми можемо бачити, як зранку сходить сонце, а ввечері воно ховається за обрій. Ми можемо бачити рух зірок, планет, які нас оточують, і розуміти, наскільки великим і дивним Господь створив Всесвіт, що все має свою визначену траєкторію, має свій певний визначений час і рухається все як величезний годинник, як величезний механізм, в тому числі і ми, люди, які тут живемо на землі. Сьогодні церква згадує велике свято, котре є одним із найбільших дванадесятих свят Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що це означає? А означає це, що прийшов час, коли минувся старий заповіт, коли минулися часи, у яких Господь спілкувався з людьми, але це спілкування було таким дуже жорстким, адже ми можемо згадати, як за часів Ноя Господь знищив все людство для того, щоб відновити його.
Ми знаємо інші приклади, як Господь через гріх знищив такі міста, такі як Содом і Гомора. Ми знаємо, що коли люди будували Вавилонську вежу, то теж Господь зробив так, що їхні мови були помішані і вони були розселені по цілому світу. Ми пам'ятаємо і інші приклади Старого Заповіту, в яких діяли правила око за око, зуб за зуб. Знаємо приклад Каїна і Авеля і інші, що вказували на те, що це життя старозаповітнє було важким для людини, важким у тому, що людині було важко пізнати Бога і важко було наблизитись до Нього. Ми знаємо, як Мойсей сорок років водив ізраїльський народ по пустелі, аж поки не вимерло покоління, а нове завів у землю обітовану. І ось сьогоднішній день, день цього величного свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, ми відкриваємо у часі нову сторінку життя людства. Ніхто із нас не вибирав, коли нам народитися у часі, ніхто з нас не вибирав, у якій статі нам народитися, який мати зовнішній вигляд. Це все дає нам Господь Бог. І в сьогоднішній день, у день Благовіщення, Господь дає добру звістку цілому людству, вказуючи на те, що приходить у світ Спаситель. Що Господь хоче? Він не хоче зробити життя людини таким, котре би йшло до спасіння важким шляхом. Він не хоче його, не хоче людину руйнувати, але навпаки, сам посилає єдинородного Сина для того, щоб він міг послужити для інших людей. Ісус Христос приходить у світ не у вигляді царя земного, не у вигляді такого, який приходить і задовільняє потреби всіх, і всі через це вірять у Бога, і всі через це славлять Бога. Але Господь у світ приходить у вигляді раба. У вигляді раба не для того, щоби йому служили, як цареві, але у вигляді раба для того, щоб він послужив інших. А більше того, Господь приймає смерть на муках, приймає терпіння для того, щоб подати нам цей приклад життєвого шляху. Приклад тої траєкторії, по якій і ми, християни, повинні рухатись для того, щоби успадкувати вічне життя. Ангел Господній сьогодні сказав до Богородиці: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Цим теж він вказує на шлях, говорячи, що радуйся, благодатна, ти маєш благодать, Господь з тобою. Це вказівник і для кожного з нас. Вказівник у тому, що кожен з нас повинен мати у своєму серці, у своїй душі благодать Божу, тому що у цьому є шлях до спасіння. Лише тоді Господь буде із нами. Що ж відповідає Богородиця? Вона каже: «Я раба Господня, нехай буде воля Твоя». І для нас, для кожного християнина, це теж є хорошим прикладом і зразком. Адже лише маючи смирення, вдивляючись у свій життєвий шлях, ми, коли скажемо Богові щиро від усієї душі, від цілого нашого серця: «Я є раб Господній», коли скажемо: «Нехай буде воля Твоя, Господи, не моя воля, а Твоя», лише тоді благодать Господня буде у нашому серці, і лише тоді ми зможемо відчути і підтримку Божу, і допомогу Божу, коли зможемо віддатись на Його волю. Це щось схоже на рух бульбашки, яка йде з дна океана. Коли кисень піднімається до гори, він стає, тиск зменшується і бульбашка стає щораз більшою. Вона розкривається, розкривається і невпинно рухається до поверхні. І вже на поверхні розкривається, з'єднуючись зі всім киснем, який є в атмосфері. Так само і душа людини. Ми теж народжуємось на землі, в темноті, де немає сонячного світла, але нашу душу невпинно тягне до гори. Звичайно, є навколишній тиск обставин життєвих, є навколишній тиск того, що нас оточує, але ми рухаємось до гори. Хочемо ми цього чи не хочемо.
І ось коли цей тиск зменшується, бульбашка збільшується, так само і наша душа, як говорять святі отці, вона стає більшою, навіть в народі говорять, людина великодушна. Що це означає? Що вона має добре серце, означає, що вона щиро хоче допомогти тим, хто її оточує, так? Є благородною в своїх поступках. І та бульбашка, як та наша душа, піднімаючись доверху, вже при кінці розкривається в масштабах того повітря, до якого долучається. Тому, дорогі брати і сестри, хочеться побажати всім нам, щоб це величне свято Благовіщення, котре звістило добру вістку для цілого світу, для цілого людства, для цілого цього механізму, який нас оточує і в сьогоднішній день, принесла так само радість і у наші серця, принесла радість у наші душі, подарувала нам мир. А ми, у свою чергу, вдивляючись у свій життєвий дороговказ, який дає нам Бог, могли щиро сказати у своєму серці: ми раби Господні, і нехай буде воля Твоя, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословен ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго.